Всім доброго дня! Маємо в продажі Шкоду Octavia A5 в кузові Універсал. Автомобіль пригнано з Німеччини. 2009 рік виготовлення. Двигун 1.9 дизель, легендарний двигун. Всі дуже його полюбляють за те, що він економний та надійний. Автоматична коробка передач, шестиступка. По кузову авто без корозії, стан дисків. Дискові гальма замінені. Технічно автомобіль в чудовому стані. Повністю обслужена ходова частина, ніде нічого не гупає, не стукає. По двигуну, коробці також без нарікань. Заглянемо в багажник. Підсвітка працює, кришка багажника без корозії. Автомобіль вже на реєстрації. В комплекті повнорозмірна запаска, фаркоп присутній, ключ до фаркопу, буксировочний гак. Далі аптечка, знак аварійної зупинки. Шторка працює. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в збереженому стані. Килимки на місці. Стан карт. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, автозатемнення заднього скла, датчик дощу, штатна магнитола, клімат-контроль двохзонний, шкіряне кермо. Пробіг даного автомобіля 237 тисяч кілометрів. Запустимо двигун. Розширений такий бортовий комп'ютер. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилок немає. Клімат заправлений, клімат холодить чудово. Коробка перемикає ідеально, жодних нарікань немає на роботу. Ручник працює, присутній підлокітник, підлокітник регулюється. Також, коли вмикається задня, парктронік спрацьовує, парктроніки працюють, склопідйомники працюють, електродзеркала працюють. Диму немає, екологія на місці, двигун не димить.
Двигун працює чітко, антифриз чистенький, акумулятор ще оригінал. Кого цікавить дані автомобілі, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, ціна та опис даного автомобіля. Також є можливість пригнати автомобіль до вас. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном.